Виконуючи іменем карпато-українського народу своє святе право самовизначення, проголошує повну самостійність Карпатської України.
15 березня 1939 року Карпатська Україна оголосила свою незалежність від Чехословаччини. Після проголошення державності на Карпатську Україну напала Угорщина, яка була союзником нацистської Німеччини. Найбільший бій між силами угорської армії і силами Карпатської України відбувся на Красному полі. Угорці не могли перейти річку Тиса через опір українських сил. Вони розпочали гарматний і авіаційний обстріл. Після декількох невдалих танкових атак і форсувань угорці прорвали лінії української армії. Угорська армія втратила від 8 тисяч піхотинців, частину танків і один бомбардувальник. 18 березня угорці окупували майже всю Карпатську Україну. Проте українці продовжували боротися з окупантами у гірських районах майже до кінця травня. За оцінками свідків, угорська влада розстріляла 500-600 полонених. При захисті Карпатської України загинули від 2 до 6,5 тисяч людей. Поблизу села Рокосово розташований меморіальний парк «Красне поле». Його створили на місці загибелі українців.